Оперативність та ефективність – основне кредо роботи контактного пункту «Захонь», який лише відкрився на українсько-угорському кордоні та без зволікань почав свою роботу. Український та угорський персонал має високу компетентність та підготовку.
Персонал підбирався на конкурсній основі. Основна вимога була для військовослужбовців та офіцерів – це знання угорської мови.
Відтепер питання організації взаємодії правоохоронців на кордоні, на які раніше витрачалися години, а то й по кілька днів, вирішуються за декілька хвилин.
Швидкість цього рішення буде практично миттєва. Практично все буде вирішуватися на місці.
«Захонь» став першим спільним контактним пунктом на українсько-угорському кордоні. Проте на інших ділянках державного рубежу схожі пункти уже тривалий час підтверджують свою ефективність.
В першу чергу це протидія організованим злочинним зусиллям на державному кордоні, які стосуються нелегальної міграції, торгівлі людьми, контрабандної діяльності. І, зокрема, цільово окремим аспектом буде розглядатися питання протидії проявам можливим терористичної спрямованості.
Суміжна сторона також відзначає ефективність подібних центрів комунікації, адже Угорщина розпочала програму запровадження спільних контактних пунктів ще 2002 року.
Itt 24 órás szolgálatban minden egyes nap, minden egyes ünnepnap, szombat, vasárnap dolgozni fognak a kapcsolatban, felderítésével kapcsolatban dolgozunk együtt az országhatár két oldalán.
Тут наші колеги будуть працювати цілодобово без вихідних. І це дає можливість надзвичайно швидко обмінюватись оперативною інформацією.
Я думаю, що це дуже важливий черговий крок інтеграції нашої держави, і, зокрема, Державної прикордонної служби в загальноєвропейську систему безпеки.